Хочете бути в курсі найгарячіших змін та уникнути помилок, які можуть вам дорого коштувати? Тоді не пропустіть наші ефіри на наступному тижні. 25 березня зарплата і лікарняні у квітні. Топ-10 порад від практикуючого бухгалтера по бронюванню. Розберемо старт нових правил оплати лікарняних сумісникам у квітні. Чи ще діють паперові лікарняні? Як працювати в перехідний період, щоб не наштовхнутися на штрафи? А також поговоримо про зарплату заброньованих. Дотягувати до 20 тисяч чи ні? Що скажуть у ТЦК, якщо сума менша? 26 березня авто на підприємстві, паливно-мастильні матеріали та ЄТТН, кадрово-зарплатна документація, як перевіряють ДПС та Держпраці, паливно-мастильні матеріали та електронно-транспортні накладні, як правильно врахувати, щоб не потрапити на штрафи, кадрово-зарплатні документи і дати визнання доходів у ФОП та юросіб, що перевіряє податкова і чому навіть дрібні помилки можуть стати приводом для перевірок. 28 березня зарплата та бронювання, критичність з 1 квітня, середня зарплата, розрахункові особливості та перехідні виплати. Кого вважати критичним працівником? Як правильно рахувати середню зарплату для бронювання? Що робити з перехідними виплатами? Розберемо всі нюанси, щоб ви були готові до нововведень. Не пропустіть можливість отримати практичні поради та відповіді на актуальні питання від експертів. Реєструйтесь під відео та готуйте питання. Буде гаряче!